Промова президента Байдена із овального кабінету, яку вже світові ЗМІ розібрали на цитати, має стратегічне значення.
Мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО, делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно.
Зокрема, важливим є те, що усім країнам доведеться вибирати якусь із сторін. Хоча промову пов'язують із необхідністю продавити пакет допомоги на сто п'ять мільярдів доларів, фактично промова Байдена фіксує фазу розділення світу на блоковість і необхідність превентивної перемоги України та Ізраїлю, щоб відстрочити великі та непередбачувані наслідки. Якщо коротко, розумій, з ким ти маєш бути, і необхідно платити зараз більше для перемоги, щоб не платити згодом ще більше життям американців та європейців. Тобто, нарешті, американська адміністрація не окремими напівофіційними заявами та натяками, а словами президента США, лідера блоку НАТО, публічно проговорила просту істину. Війна в Україні – це війна не між Україною та Московією. Це не війна тільки України. Це війна між демократичним світом і його майбутнім і авторитарним блоком. Ціль головної вісі зла, а це Китай, Московія та Іран і їхні сателіти, зараз дуже проста та очевидна – спрямувати ісламський екстремізм проти Заходу, використовуючи історичні розбіжності та гібридні методи провокацій.
I know these conflicts can seem far away.
Я знаю, що ці конфлікти можуть здаватися далекими, і природним є питання, чому це важливо для Америки.
Let me share with you Ukraine succeeds is vital for America's national security.
Тож дозвольте мені поділитися з вами, чому забезпечення успіху Ізраїлю та України є критично важливим для національної безпеки США.
You know, history has taught us when terrorists don't pay a price for their when dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death, more
Історія вчить нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, а диктатори не платять ціну за свою агресію, вони завдають ще більше хаосу, смертей і руйнувань.
keep going. And the cost and the threats to America and the world keep rising.
Вони не спиняються, а ціна та загроза для Америки і для світу зростає.
So don't stop He won't limit himself just to He's, he's already threatened to remind, remind Poland the Western land was a gift of Russia.
Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежиться лише Україною. Путін уже пригрозив Польщі нагадати, що їхні західні землі були подарунком Росії.
One of his top advisors, the former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces.
А один з його радників, колишній президент Росії, назвав Естонію, Латвію та Литву балтійськими провінціями Росії. Це все союзники НАТО.
These are all NATO allies. We know that our allies and maybe most important adversaries and competitors are watching, watching our response in Ukraine as well.
Ми знаємо, що за межами Європи наші союзники і, можливо, найголовніше, супротивники та конкуренти стежать. Вони також стежать за нашою відповіддю в Україні.
If we walk away and let Putin erase Ukraine's independence, would-be aggressors around the world will be emboldened to try the same.
Якщо ми підемо і дозволимо Путіну стерти українську незалежність, агресори по всьому світу насміляться на те саме.
The risk of conflict and chaos can spread in other parts of the world, in the Indo-Pacific and the Middle East, especially in the Middle East.
Ризик конфлікту та хаосу може поширитися на інші частини світу, на Тихоокеанський регіон, на Близький Схід, особливо на Близький Схід.
Iran is supporting Russia's
Напередодні цієї промови президенти Байден та Зеленський мали можливість поговорити телефоном. Так, Володимир Зеленський подякував за надані Сполученими Штатами довгоочікувані далекобійні ракети «Атакамс» та відзначив візит спецпредставниці США Пенні Пріцкер до Києва. Водночас Джо Байден наголосив на незмінній двопартійній підтримці Сполучених Штатів. У своїй промові Джо Байден також згадав день, коли відвідував Україну.
Let me close with this. Earlier this year, I boarded Air Force One for a secret flight to Poland.
Дозвольте мені закінчити цим. На початку року я ступив на борт Air Force One на таємний рейс до Польщі.
There I boarded a train with blacked-out windows for a ten-hour ride each way to Kyiv to stand with the people of Ukraine ahead of the one-year anniversary of their brave fight against Putin.
Там я сів на потяг до Києва із затемненими вікнами десять годин в кожен бік, щоб підтримати українців напередодні річниці їхньої відважної боротьби проти Путіна.
And I'm told I was the first American to enter a war zone now controlled by the United States military since President Lincoln.
Мені сказали, що я був першим американським президентом після президента Лінкольна, який прибув у зону бойових дій, неконтрольовану збройними силами США.
With me was just a small group of security personnel and a few advisors.
Зі мною була лише невелика група охоронців та кілька радників.
But when I exited that train and met with Zelensky, President Zelensky, I didn't feel alone.
Але коли я зійшов з потяга та зустрівся із президентом Зеленським, я не почувався на самоті.
I was bringing with me the idea of America, promise of America, people who are today fighting for the same things we fought for two hundred fifty years ago: freedom, independence, self-determination.
Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки людям, які сьогодні борються за те саме, за що ми боролися двісті п'ятдесят років тому, за свободу, незалежність, самовизначення. І коли я йшов Києвом із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчував те, у що завжди вірив, сильніше, ніж будь-коли.
As I walked through Kyiv with President Zelensky, air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, more strongly than ever before.
Америка – це маяк для світу. Досі, досі.
America is a beacon to the world. Still, still. But time is of the essence.
Але час має ключове значення.
I know we have our divisions at home, too.
Я знаю, що у нас є багато розбіжностей вдома, ми маємо їх подолати.
We have to get past them.
Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика стала на заваді нашої відповідальності як великої нації.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibility as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Ми не можемо допустити і не допустимо, щоб такі терористи, як Хамас і тирани, як Путін, перемогли.
I refuse to let that happen. Moments like these, we have to remind, we have to remember who we are.
Я відмовляюся це допустити. У такі моменти ми повинні пам'ятати, ким ми є.
We are the United States of America.
Ми – Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки.
The United States of America. And there is nothing, nothing beyond our capacity if we do it together.
І немає нічого, нічого поза нашими можливостями, якщо ми разом це робимо.
І вже у п'ятницю, двадцятого жовтня, Байден подав новий запит Конгресу про допомогу, який включає понад шістдесят один мільярд доларів для України та чотирнадцять мільярдів доларів для Ізраїлю. Детальніше про події у Білому домі ми поговоримо із нашою кореспонденткою Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, детальніше про цей новий пакет допомоги. Що саме передбачено для України?
Знаєш, Марія, дійсно, президент Байден подав офіційний запит на додаткове фінансування не лише для України, але також для Ізраїлю та інших пріоритетів національної безпеки. Тобто це йдеться про пакет на понад сто мільярдів доларів, майже сто шість мільярдів доларів. В ньому дійсно передбачено понад чотирнадцять мільярдів доларів допомоги для Ізраїлю, також два мільярди доларів для ініці... безпекової ініціативи Індо-Тихоокеанського регіону, ще понад шість мільярдів на укріплення безпеки південного кордону Сполучених Штатів, на чому наполягали республіканці певний час, ми пам'ятаємо. Що ж стосується України, то йдеться дійсно про понад шістдесят один мільярд доларів додаткового фінансування, яке запросив президент Байден. Серед нього передбачено тридцять мільярдів на програми Пентагону з озброєння для України і для поповнення власних запасів, понад чотирнадцять мільярдів на військову розвідувальну та іншу безпекову підтримку, ще понад шістнадцять мільярдів на програму Державного департаменту з економічної, безпекової та операційної підтримки і майже півмільярда доларів на підтримку, на програми підтримки українців, які прибули до Сполучених Штатів за програмою ю фор ю. Також в цьому великому пакеті на понад сто мільярдів передбачена гуманітарна допомога одразу і Ізраїлю, і сектору Газу, і Україні. Ми не знаємо конкретно, скільки на Україну. Тобто дуже масштабний пакет допомоги насправді. І якщо ми говоримо про меседжі, які надсилає Білий дім, то, як сказав сьогодні Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, він ще раз пояснив американцям, що йдеться не лише про надзвичайно потрібну допомогу для України, щоб була безперебійна підтримка зусиль українців відвоювати і захистити свою демократію, але також цей пакет допомоги, він сказав, буде вигідний і американцям, адже в допомога, яка передбачена в ньому, зокрема, піде і для того, щоб укріпити американську індустріальну базу, і, зокрема, ті гроші, які виділені, підуть на це. Давай, власне, послухаємо його коментар про те, чому він вважає, що варто підтримувати Україну просто зараз.
As the president spoke about last night, we have to continue to stand up to tyranny and aggression and defend Ukraine against this brutal Russian invasion.
Як вчора ввечері заявив президент, ми маємо продовжувати протистояти тиранії та агресії і захищати Україну від брутального російського вторгнення.
We know from history that if we walk away and let someone like Vladimir Putin erase Ukraine's independence, he will not stop there, and would-be aggressors around the world would take note.
З історії ми знаємо, якщо ми відступимо і дозволимо комусь, на кшталт Владіміра Путіна, знищити незалежність України, він не зупиниться на досягнутому, і це заохотить агресорів по всьому світу.
We have to send the unmistakable message that in the twenty-first century, a dictator cannot be allowed to conquer or carve up Ukraine.
Ми маємо надіслати безпомилковий меседж, що в двадцять першому столітті диктаторам не може бути дозволено завойовувати або забирати частину території свого сусіда.
President Biden made a very important point in his speech last night. He said that, that President reflected on the possibility that America could stop providing support to Ukraine.
Фінансування та повноваження, які Конгрес раніше схвалив переважною більшістю, майже закінчилися, і нам потрібні дії Конгресу, аби гарантувати, що ми зможемо продовжувати задовольняти потреби України на полі бою та захищати її людей, які перебувають під атакою.
President Putin said that Ukraine would have one week to live. One week to live. Putin is betting that the United States will walk away from defending the democratic partner to Ukraine, walk away from the coalition of states that uh, it has built over the last eighteen months, and is Joe Biden and the American people are going to prove Vladimir Putin wrong.
Тож поки Україна веде складний контрнаступ, аби захиститися від нового російського наступу із швидким наближенням зими, світ уважно стежить за тим, що Конгрес робитиме далі. Йдеться і про людей в Україні, які борються за свою державу, і тих у Кремлі, хто прагне її стерти.